Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні рецепт класичного салату курка з ананасами. Для приготування нашої страви ми будемо використовувати одне куряче філе. Попередньо ми його відварили у спеціях та солі. 3 курячих яйця, зварені вкруту і очищені. 100 г твердого сиру будь-якого на ваш смак. Одна банка консервованої кукурудзи. Ананаси консервовані купуєте або кільцями, або шматочками і нарізаєте по тим шматочкам, які вам потрібні. Майонез, будь-який, який вам подобається. Сіль, чорний перець трішки по смаку. Також використаю трішки зелені цибулі зеленої і петрушки. Як бачите, невелика кількість інгредієнтів, але повірте, салат буде неймовірно смачний. Що стосується по самій кількості інгредієнтів, дивіться у кожній ситуації по-своєму. Більше грудки, менше яєць і так далі. Почнемо з того, що наріжемо нашу грудку. Ось на такі шматочки. І відправляємо в нашу салатницю. Додаємо нарізані яйця, додаємо натертий сир. Взагалі, всі інгредієнти в цьому салаті дуже класно поєднуються і дуже смачні. Тепер додаємо консервовану кукурудзу будь-якої марки. Але, друзі, звертаю вашу увагу, що кукурудза – це також дуже і дуже важливий елемент. Від її смаку багато чого залежить. І мілко нарізаємо ананаси. Я купив ананаси консервовані ось такими шматочками, але ще їх трішки поріжу. Додаємо консервовані ананаси. І тепер можемо вже трішки перемішати. Подивіться, який красивий, а головне апетитний виходить салат. Ось так. Тепер ми це все солимо і перчимо. Все, друзі, індивідуально по смаку. Знову ж таки перемішуємо. Додаємо майонез, перемішуємо і прикрашаємо зеленню. Все, друзі, наш салат готовий. Трішки прикрашаємо його зеленню. Можете подавати у ваших якихось спеціальних салатницях.
Ось так. І трішки можете, я прямо так цілими, кинуть петрушки. Також буде дуже і дуже красиво. Обов'язково дайте йому настоятися. Відправте в холодильник десь на 2 годинки. Це буде дійсно те, що потрібно. Давайте скуштуємо. Дуже смачно. Ананас дуже добре гармонує з куркою та сиром. Неймовірно смачний салат. Дякую, що ви зі мною і що це відео було для вас корисним. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.